Здорово, народ. Не знаю, коли це відео вийде, але я довго не знімав відео, бо був зайнятий, жорстко зайнятий був. Так от. Як ви не знаю, чи замітили, у нас є оновлення, у мене є нове яєчко, шарик. сімдесят два грама, бачите, важить шар. І зараз відос про запретне яблуко. От, от, от як оце ці люди, блін, от їм сказали, знаєте, от не їсти, вони от взяли і з'їли. Ні, от, ну, паразити. Наламали всю історію. А як от все ж було так хорошо, от вони взяли, блін, і цей. Чи воно, може, навпаки, так мало бути? І навпаки, оце, що вони сказали Богу, ти пішов ти лісом, моє яблуко мені інтересно, і попробували, і так і мало би бути. То друге питання, чи любопит, любопитство це хорошо чи погано? Або, наприклад, для кого любопитство хорошо, а для кого воно погано? Або чому релігію переробили таким способом, що воно гнобило людей, робило з них рабів, а не робило любопитних? Чи Бог спеціально робив таких от зомбаків, які будуть шагати стройними рядами і робити те, що йому треба, ну бо йому було інтересно. <laughs> Зомбаки такі, ходаків оцих. М? Де логіка? Може навпаки, коли оце з історії Єва, коли коли пішло все нафіг, я, я надіюсь, вроді би Єва то яблуко їла, да? І вона так... І, і гра почалася. Ну, бо до, до, до того воно того не робило, любопитство не працювало, а любопитство можна ще назвати свобода вибору. От не було, не було, тут появилось, і, і гра почалася. А так же ж було б більш правильно. Ну є ж ті, які хочуть от порядку, да? Наприклад, щоб всі люди були однакові, слухали, що їм сказали, і вони оце слухались і сказали, і що противитися не можна, навіть в релігію вели. Що раніше оці от цар завжди був помазаник Божий, да, від Бога, і типу, ну, не слухаєш царя, не слухаєш Бога. Прикольно придумали, ні? А що ви думаєте по тому поводу? Любопитство це погано чи добре? І друге питання, що противостоїть проти любопитства? Страх нового. В одної сторони завжди є страх, з другої сторони є любопитство. Ну, любопитство, ну давай хоча б попробуємо, будемо знати, що, а страх ні, ні, ні. А що? Нам не треба то пробувати. Релігія, де зробили, щоб люди йшли виключно по правилам, і умовно де трактується, що оце з'їсти яблуко – це погано, це є такі ще сама перша точка, де починають прошивати, інтерпретувати релігію неправильно, як скрипт, який буде робити неправильних людей. Тобто з самого початку, ти якщо по цьому проходиш, будеш неправильним, прикиньте, загнаний страхами, всякою цією фігньою. І хтось, хто оці от ввів, перекрутив, зробив і отак подав в оцих релігіях, ну, мав мозги.
Ну, реально нормально зробили. Ну, типу, з знаком мінус, якщо тебе задача ламати людей, то да. Ну, або хтось дуже ще тоді не любив айфони, але так як вони зараз продаються, значить воно не так. А як перекручували історію? Боже, я не знаю, чи я завжди комусь десь розказував. Дивіться, от був чоловік-подорожник, який всіх лікував, всіх любив, такий божий одуванчик, боже, сама райдужна людина, от який, блін, ну, от такий добряга-добряшний, да? От який сенс поплюжити його пам'ять? Оцього чоловіка-подорожника. Ми зараз говоримо про історію, це про Христа і всі ці приколи, які є в історії. Ну, тут, тут є один варіант. Був чоловік-подорожник, і от його зараз там поплюжать, ну, коротше, всі ці штуки, це раз. Другий варіант. Був такий чоловік, від імені якого, ну, енний ряд персонажів пісявся від страху. Бо сам факт його наявності означало те, що все, що вони вірять, все, що вони думають, фуфло, бо він є. І кого вигідніше пам'ять поплюжити? Оцього чоловіка-подорожника чи чоловіка, від якого самого його імені там народ пісявся від страху? Питання з зірочкою.